І ми вас дуже просимо, сходіть, подивіться, тому що, в принципі, е, те, що зробив Володимир Назаров, тепер я ще буду хвалити його. У нас е, майстерність актора раніше в е, театральному інституті, в консерваторіях викладалась чотири роки. І актори вчили, що робити. От зараз сидить моя дочка Марія тут. Вона фаховий режисер, вона прийшла на репетицію оперного театру. Зараз залишили оперним артистам півроку вивчати майстерність актора. Вони вже стали майстерними. От вона запитує у актора, що ви робите в цей момент події? Він говорить, що непонятно, готовлюсь взяти ноту. Все. Це відповідь профнепридатної людини, її треба виганяти. Прийшов Назаров, там хор. Хор знає, що хор максимум все, що може зробити на сцені, це зробити отак, або зробити отак. Він їх заставив ходити, співати, танцювати. Вони його ненавидять люто, але ходять, співають і танцюють. Розумієте?
Ні, за, зараз уже, зараз уже влюблені.
І, да. І коли я, коли я подивився, вони собі, актори, по суті, свої діти. Вони собі малюють всякі пики, носи, виставляють вуха, все. Дітки, прийдете на виставу? Домовились? Прийдете?
І скажу вам, що, що е, для мене було величезне задоволення працювати над, над оперою «Жив собі пес». Е, по-перше, тим, що оці актори, спів, співаки, співачки, про яких е, казав вам дядя Петя, вони закохалися, в, е, по-перше, в слово. І вони, е, коли я їм казав, ну, ви ж розумієте, що діти повинні почути, що таке музику, не тільки согласне чем пустее голова, тем лучше звук, резонаторний ящик. І я кажу, це ж, це ж треба почути. І вони не перестали за мною спорити. Вони стали старатися. Це вже була перемога, тому що вони стали...
Не, ну, Володимир Васильович, аргументы, что вы мне рассказываете, я пел в Травиате.
Да, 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 да.
Да, и, и еще. Чем, чем неизвестнее язык, тем легче непонятно петь. Розумієте, коли слухаєте,
Это явно.
що воно там говорить, що воно вимовляє. І ніхто. Тут треба, щоб кожне слово було чути. І він їх цим ганяв.